Розкажіть про формат цьогорічного форуму. Анонсували, що будуть події як онлайн, так і офлайн. І ви теж написали, що запартнерились із британським Hay Festival.
Найперше я почну, напевно, з другої частини, з британського Hay Festival. Hay Festival – це один з найбільших літературних фестивалів у світі. В них щороку їхніми гостями стають нобелівські лауреати, лауреати та лауреатки найбільших основних премій для авторів. Так, це письменницька або журналістські премії. І цьогоріч вони стали нашими партнерами, і завдяки їм ми будемо мати можливість показати події фестивалю фактично на увесь світ. Тобто трансляція відбуватиметься англійською та іспанською мовою, і
З перекладом синхронним.
також українською. Тобто, а власне в посткомунікації ми також плануємо залучити інші великі мови світові для того, щоб якомога більше людей почула про те, що відбувається в Україні, дізналася про українських авторів та авторок. І також теми, які ми будемо піднімати, ми вважаємо їх дуже цікавими для взагалі розвитку світу і захисту демократії. Власне, весь цей фестиваль став можливий також завдяки Пітеру Померанцеву, журналісту і досліднику пропаганди.
Угу.
Власне, завдяки йому ми взагалі почали це все робити, тому що коли якось в березні він запитав мене, тобто, чому ти боїшся, чому ти не робиш фестиваль? Ось, і, власне, Пітер став співкуратором програми, він долучається, зокрема, подія по пропаганді буде організована і модерована ним. І таким чином, власне, весь цей фестиваль побудувався. Найголовніше цього року, що більшість авторів, які приїдуть і стануть його учасниками, власне, вони будуть в Україні.
Угу.
Тобто ми привозимо 15 іноземних гостей, також 20 українських авторів, і ще шестеро підключаться онлайн. Власне, для того, щоб, зокрема, іноземні та українські автори мали змогу поспілкуватися. Теми, які вони підніматимуть, є дуже важливими. Ми не будемо анонсувати локацію, з якої відбуватиметься трансляція з міркувань безпеки, але те, що ці люди будуть в Україні, вони зустрінуться з українцями, побудуть тут, поговорять.
Це важливо, так.
Це суперважливо, і ми дуже сподіваємося, що вони продовжать писати і будуть писати про Україну, і будуть нашими амбасадорами.
Це Львів, якщо говорити про офлайн.
Так, це Львів. Тобто ми не змінюємо традицій.
І ще торік під час форуму у Львові назріла низка доволі таких критичних зауважень і від відвідувачів, і від самих видавців. Відвідувачі казали, що за дорогі квитки не можна зорієнтуватися по мапі фестивалю, куди йти, що де шукати. Видавці говорили, що дорога оренда. І плюс до того, можливо, настав час змінювати формат і змістити ракурс уваги з того, що це продаж книжок, бо їх можна замовити онлайн, більше змістити його на події, обговорення, дискусії. Ви якісь висновки з того робили, і чи зміна формату таки відбудеться вже цього року?
Угу. Ну, зміна формату відбудеться однозначно, тому що проводити ярмарок, в принципі, є неможливо у Львові.
Це масове скупчення людей.
Тобто, навіть якщо ми говоримо про приміщення, які є одночасно укриттями для такого заходу, таких приміщень немає. Проводити назовні також неможливо, тому що всі ці книги в разі повітряної тривоги залишаються на вулиці, і хтось так чи інакше повинен з ними... Ну, тобто ми все ж таки наражаємо людей на небезпеку. Так, ми все ж таки переформатувалися в цьому році. Це було вимушено через воєнний стан під саме подієвий майданчик. Так, і це будуть відбуватися саме події і не буде відбуватися ярмарку.
Взагалі.
Або, можливо, ми зробимо щось онлайн, але це також потрібно слідкувати за нашими оновленнями. Ми готуємо декілька проєктів і подивимося, як вони спрацюють. Так, але, ну, власне, зміна цьогорічний формат, який в результаті відбудеться, це все ж таки вимушена міра, тому що ми готували, звичайно, змінити формат, але це все мало відбутися іншим чином. І ярмарок мав все ж таки залишатися, так, але через воєнний стан, ну, так.
Ну, причина зрозуміла.
Власне, те, що він проводиться, і ці слова Пітера, вони є, ну, максимально правдивими, тому що одна з причин війни – це не просто загарбати Україну, це в першу чергу зупинити наше культурне життя, ну, знищити культурне життя. Тому культурні події ну, вони повинні відбуватися в будь-якому форматі, всупереч, так, вони мусять бути.
Всупереч.
І от що ще цікаво, BookForum від слова book, тобто книжка, і Верховна Рада підтримала законопроект, який забороняє російську і білоруську книгу в Україні. Власне, він на підписі президента, але як він може активізувати українську книжку, бо ми бачили це на прикладі квот на радіо та телебаченні, так?
Угу.
Чи активізує, яким чином, і добре це, погано, може навпаки культурний обмін умовний.
Угу. В Україні з 2015 року відбувалося ліцензування російських книжок. Тобто велика кількість великих видавців не отримала ліцензії через те, що в їхньому асортименті існували пропагандистські книжки. Тобто, звичайно, ми бачили якусь певну кількість книжок російських, які продавалися в Україні. Ми не знаємо до кінця, легальним чи нелегальним способом вони були завезені, чи це були контрафакти, так, ці книги, які були...
Ну і багато книжок дійсно потрапляло контрафактом в Україну.
Так, ось. І тобто ми не до кінця можемо це зрозуміти. Згідно з новим законом, який очікує підписанням, ці книги будуть, і буде можливим вилучити ці книги, зокрема. Тобто,
Тобто воно буде мати ще й зворотню дію на вилучення цієї літератури. Ну це ж чудово.
так, які є зараз в Україні. Тобто, бо з початку повномасштабного вторгнення, ясне діло, що ніхто жодних ліцензій не видавав. Тобто, легально ці книги в Україну не потрапляли.
Що було, те лишилося.
Так, що було, то Тобто, можливо, якимось нелегальними способами вони так чи інакше потрапляють в Україну, і от тут вони знаходяться. Так? Цей закон, от, власне, допоможе їх вилучити, і, зокрема, вилучити з бібліотек теж.
І що цікаво, люди все рівно будуть приходити, так? Вони будуть пов'язані з вашим форумом. І зараз пішла така, ну, не знаю, флешмоб, напевно, це здавати на макулатуру російські книжки, так?
Пали російську книжку.
Можливо, в межах букфоруму можна такий флешмоб провести, щоб люди, які не можуть прийти фізично на букфорум, але можна визначити локацію, в якій вони символічно принесуть ці книжки і зробити там з них, не знаю, чучело Путіна і спалити.
Або зробити якийсь, вирахувати еквівалент вхідного квитка. От приносиш певну кількість книжок і можеш потрапити на подію форуму.
Так.
Съезд комуністичної партії.
Наприклад.
Тільки, дорогі глядачі, будь ласка, не паліть книжки, краще здайте на макулатуру, і з них будуть нові книжечки. Чи що українські, ну, принаймні туалетний папір.
Українські.
Так, тому так, ми рекомендуємо здавати на макулатуру, тому що ми за безвідходне виробництво. Ось, але дякую за ідею, вона прекрасна, ми обов'язково подумаємо про неї.
Ну і ми говоримо про книги і вже зачепили російську літературу.
Треба архіви свої.
Зараз от багато дискусій з початком цієї повномасштабної агресії російської. Зрозуміло, що українська спільнота, вона проходить такий момент, коли ми відрізаємо абсолютно все, так, їхнє.
Але думаємо, як різати.
Так, і тут іде дискусія, чи треба відрізати абсолютно всіх їхніх авторів, або кого не відрізати, або яким критеріям керуватися, щоб когось лишати. Так само йдеться і про програму шкільну в зарубіжній літературі. От ви як ставитеся? Чи нам потрібно зараз повністю наразі відкинути всю їхню культуру, а потім, коли це все перетравиться, відпочинати, відфільтровувати, чи вже якісь критерії вводити?
Угу. Угу. А ну, якщо ви, наприклад, говорите про Булгакова та Пушкіна, скажімо, які спричиняють найбільше, так, обговорень, то тут йдеться про те, що ці конкретні автори використовуються як ідеологічна зброя.
Ну, умовно, так.
Угу.
Тобто Пушкін – це однозначно маркування російського русского міра, так, те, що це називається, і він є, от, ну, він був на чолі ідеології, так, і за допомогою Пушкіна, тобто насаджувалася вся ця велика культура російська. Якщо ми говоримо про Булгакова, так у нього теж є доволі неоднозначні тексти та висловлювання. І, власне, всі ці дискусії спричинені не тим, щоб просто викинути якихось авторів, а, власне, поставити питання, наскільки вони були шкідливими і залишаються шкідливими Україні. І, звичайно, що я за те, щоб поки що перестати на них звертати увагу, так, і
Ну, бо є ще Чехов, є ще Гоголь, наприклад, да, на противагу Пушкін, Булгаков.
так.
Культура ігнорування, так?
Так. Так, я би поки що повністю ігнорувала, тому що зараз насправді ресурсу в цьому всьому копатися і доводити це дискусія на роки.
Як варіант.
І це те, що відтягає у нас сили поки що під час війни, так, ці розмови.
Угу.
Я однозначно за те, щоб поки припинити стосунки з російською літературою сучасною, тому що Ті, хто хороші русські, вони все одно будуть лізти і не поймуть, так, але не роблять цим шкоду.
Угу.
А ті, хто справді, можливо, є хтось, хто підтримує Україну, вони погодяться з цим рішенням, тому що вони будуть розуміти, що це важливо. Так, і ось така моя позиція.
А минулого року, наприклад, було серед переліку книг російськомовна література? Чи вже від
Власне, російськими видавництвами перестали співпрацювати ще в 2014 році, тобто їх не було на форумі.
тепер не буде?
Можливо, тобто були моменти, коли хтось з торгівців починали завозити контрафакти, тобто за це ми тоді викликали поліцію і мали розмови з цими людьми, так, про їхню подальшу участь у форумі. Минулого року була російськомовна література, але це була та російськомовна література, яка була видана українськими видавництвами і написана, наприклад, скажімо, українськими авторами.
Цього року як?
Цього року, якщо ми говоримо про українських авторів, ми будемо мати, тут я, можливо, проспойлерю одну авторку, так, але це буде авторка, яка має двомовну книгу. Це Олена Стяжкіна, яка є українською історикинею, вона з Донеччини, і її, наприклад, перша художня книга, написана українською мовою «Смерть Лева Сесіла мала сенс», вона починається російською мовою, адже події книги починаються в 80-х роках, але до кінця книги вона повністю переходить на українську мову.
Угу.
Тобто, як культурний феномен, ця книга має право, ну, вона є українською книгою, і вона показує українські реалії і мовне питання, так, зокрема, мовне питання Донеччини.
Угу.
Я от зустрічав в мережі дуже гарну фразу, яка характеризує, ну, про Булгакова. Зокрема, це та книга, в якій чорт кращий за москаля, вона нам підходить. Але, на жаль, мусимо вже з вами прощатися. Наш час вичерпаний. І говорили ми про BookForum і трошки про культурну війну з програмною директоркою BookForum Софією Челяк. Дуже вам дякуємо і дякую, що знайшли
Дякую вам.
Дякую.
час для нас.